Сьогодні ми граємо в Farming Simulator 17, і це нова РПшка по цій грі. Сьогодні ми будемо збирати тюки на нашому полі. Так що беремо зараз трактор, відкриваємо ворота. Так як погода, ви зараз самі бачите, яка. Така хмарно зараз, так що відкриваємо двері, сідаємо в трактора. Я договорився з власником трактора, і він вже мені його на поле пригнав. Гроші за преса він мені удав назад, тих 2000 доларів. А за трактора і за преса, за прес я з ним розраховуюся тюками, які у нас зараз на полі. То зараз заводимо трактор і їдемо на поле, грузимо тюки всі і завеземо них до нього на ферму. На ту ферму, де ми в попередній серії забирали преса. А вже в наступній серії ми будемо вивозити нашу пшеницю на продажу. Так, закриваємо ворота. Так, закрили. Сідаємо і летимо. Ключі він мені там оставив. Я вже з ним договорився, того трактора зразу вже можна буде, як все зроблено, гнати до себе додому. Той вже трактор мій тепер. І побачимо, в якому він стані. Ну, я тільки там знаю приблизно. Він там в такому в непоганому стані, в принципі. А вон він і стоїть, вже звідси видно. А трактор цей вам має понравитися. От мені цей трактор прям, ну, за що, ви що? І цей трактор у нас LTZ T40 AM. Отакий. Так, зараз станемо тут. Так. Глушимо. І йдемо, вам покажу наш новий трактор. Во, такий трактор, отака сороківка з фронтальним погрузчиком, вілами для тюків і противовесом ззаді з от такого ковша з насипаним піском. Сідаємо, запускаємо. Заводиться він теж не швидко в нас.
Так. О, все, завели. І зараз беремо тюк і веземо його на прицеп, закидаємо. І так з кожним. Нам треба буде зробити. Так. Вділи і веземо. На прицепі у нас є тріщотки. Так що тросом ми його прив'яжемо, щоб вони не поскатувалися нікуди. Так. Акуратно. Скидуємо тюк. Так. Погрузили один тюк. І нам так треба буде зробити. Це піздець. І нам так треба буде зробити дуже багато разів. Так. Під'їжджаємо. Так. Під'їхали. Ну, куди ти котишся? Стій. Так. Що є? Так. Під'їжджаємо. Так. Акуратненько. Да, так як ми зараз будемо грузити, нам багато тюків сюди не влізе. Прийдеться зробити не одну ходку. Так. Виставляємо віли. Так. І грузимо його на прицеп. Так.
Акуратно. Так, ще нам влізе хоча б з один тюк. Бо нам треба так, щоб ще й наш МТЗ зміг ті тюки по всі на прицепові потягти. Так як він у нас. Так як у нас той МТЗ не сильно такий і мощний. І ще й він у нас старий. Так що тут треба з ним теж бути акуратно, щоб з ним йому нічого не поламати. Щоб потім гроші на ремонт не тратити. Так. Так. Тюк є. І тако собі не спіша, щоб тюк не звалився, їдемо, закидаємо його на прицеп. Може, ще з який один-два тюка, може, туди її грузимо. І будемо везти їх на ферму. Так. Поднімаємо. Ага, все, не вміститься, я поняв. Так. Уїхали. Так. Так, трактор хай стоїть. Ну да, більш ми не зможемо погрузити. Так що прив'язуємо. Так. Все, заводимо МТЗ. Ну, в принципі, по 4 тюка нам тут возити буде ще багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 тюків у нас тут на полі ще є. У нас всього було тільки 16 тюків. Небагато. Але один тюк це 4 тонни важить він. Вроді як. І я вже з ним договорився. Він приїжджав, дивився на тюки, і він сам согласився. Так що то це вже не від мене все залежить. База така ще є, сороківка така сама розобрана.
Так. А ми вже і під'їхали до ферми. Так, нам сказав він розгрузити отута. Так. Значить, нам зараз треба одв'язати ремні. Так. Поодв'язували. Так, і розгрузити. Так, ні, там не в ту сторону. Так. Направо. Так, всі там тюки звалилися. Да. Так. Так. Все, вигрузилися. І так нам треба зробити ще не один раз. Як буду вести я останній прицеп, я до вас вернусь. Во і все. Я вже загрузив всі тюки. Так що зараз ми беремо Т-40, зажнемо його до нас додому, так як це тепер наш трактор. По МТЗ вернемося зразу, як зажнемо сороківку. І в наступній серії, я вам так скажу зразу, в наступній серії по Farming Simulator 17, яка буде РПшка по цій карті, ми будемо продавати зерно. Будемо возити зерно наше на продажу. Не знаю, чи я вам казав, але нашого газона вже ладять. І во зараз на днях його мають вже зробити, і можна буде ним вже робити все, що ми захочемо. Так що вже ним будемо возити ми зерно. Треба буде зробити ще ковша до сороківки. Так як у нас немає ковша. Або в когось куплю, або сам там з якого металу може додому є. Зроблю, ні, то на мотоциклі поїду, десь куплю в когось там пару листів металу, щоб зробити нам ковша. Так, Вже ми під'їжджаємо. І в мене вийшло три ходки з тюками. Це зараз буде четверта. Так що быстренько, в принципі, я тюки повозив. Так. Притормажуємо. Так, ну трактора, в принципі, можна і тут під навісом поставити. Так. А ще ж наше поле треба буде орати, а у нас тільки один плужок. А це трохи тако маловато буде. Будемо довго його орати. Так. Опускаємо. Так, глушимо. Так, і йдемо на поле. Забираємо нашого. Так, я вже на полі. Вже сажу в тракторі. І їдемо. Так, головне зараз ще прицепа не перевернути. Так як тут у нас скільки то? 7 тюків. І один тюк важить 4 тонни. І головне не перевернутися. Так що сильно ми не газуємо. Маленько, так що як тут у нас ями, в принципі, можна і перевернутися легко. Так, і тут зараз буде у нас більш-менш рівна дорога. Так що, в принципі, можна трохи розогнатися. Так, тут у нас повернути і з горки буде. Так, притормажуємо зразу. Так як ми зараз загружені і нам треба буде повернути. А во і всі тюки, які ми привезли до цього, і зараз ще один прицеп. Так. Одв'язуємо рівні всі. Так. Є. І скидаємо тюки. Так. Ого, як впали. Так.
Так, всі тюки там. Да. Все, зараз, значить, опускаємо прицепа і їдемо вже додому. Вже спокійно. На сьогодні ми вже всю роботу переробили. Так що зараз, поки мені там роблять газончика, переїду додому, поставлю трактора. Подивлюся, може, де в мене металики є, металолом, і звару ковша, щоб нам було чим грузити в наступній серії наше зерно. І разом попитаюся в людей, може, кому треба зерно пшениці, то продамо. Якщо ні, то завеземо. У нас тут є елеватор недалеко. Можна буде завезти. І там то його 100% куплять. Так що, наверно, так і буде. Наверно, туди ми його і повеземо. Так. Ну, раз я вже тут, то поїдемо по основній дорозі. Так. Нам тут ніде не треба звертати. Нам треба просто тут прямо. Так. І так як у нас є вже другий трактор, можна й помаленьку буде щось трохи скупляти до нього. Там плужка ще одного, культиватора нам і одного хватить, сівалки теж. А от комбайна нам би не мішало. Якусь даже ту саму Ниву ІСК-5. В принципі, нам його би хватило би і ще й би людям молотили б. Заїжджаємо. Так, прицепа ми десь тут зараз кинемо. А от того. Розвернувся я. Так, акуратно. Да. Так, ну тако відчіпляємо і ставимо його під навіс. Давайте сюди до сороківки. Так. Стали, заглушили, двері закрили. А на цьому все. Дякую за перегляд і пока.